Сережки маки. Це не просто сережки, це сережки-трансформери. Тобто носити їх можна по-різному. Ланцюжки з маківками можна зняти з сережки. Для цього треба самостійно роз'єднати з'єднувальне кільце і підвісити на іншу застібку. Будуть у вас такі асиметричні сережки. Одна квіточка, а друга маківки. А ту сережку повноцінну, яка залишилась, можна носити як кулон. Застібка на сережках у вигляді маленького кільця. Але можна замінити на більш велике кільце застібку. Сережки самі по собі досить помітні, а велике кільце, воно трохи таке додає об'єму. Я вважаю, що це зайве, тому маленьке кільце застібка буде краще. Сережки і маківки виконані з полімерної глини. Вони не важкі, але відчуваються у вусі. Отак виглядає на мені. А ще я готую подібні сережки, але в бронзовому кольорі. Застібку я ще не підібрала, тому це проект. Взагалі, самі ці квітки я придумувала от під цей чокер. Це чокер на шию на шкіряному ремінці, ви його раніше бачили у попередніх моїх відео. Сережки такі самі, але маківки в нього бронзового кольору. Не сріблястого, як в попередніх, ось вони поближче. І ось так сережки разом з чокером виглядають на мені.